Доброго дня, перше жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами дерево другого року вегетації, нектарин під назвою Семптембер Квін. Вже осипався, ніяк не міг дозріти. І тут вже я його знайшов під деревом. Навіть, чесно кажучи, не я. Сьогодні в саду були гості. Вони побачили, скуштували, навіть похвалили. Сказали, що доволі непоганий смак. Так, це ще не зовсім зрілий, ну вже так потрішки робиться м'яким. В смаку цукор, бачите, м'якуш білий. Цукор відчувається злегка, кислоти немає. Е, соковитості якоїсь також в ньому я не бачу. Сік не скапує, такий він не виділяється. Ну, поки ось такі сигналки. На даний період, на перше жовтня, е, якщо, в принципі, немає особливо серед чого вибирати конкретно в моєму саду, то доволі непоганий смак. Можливо, в подальшому з розвитком дерева, е, можливо, буде кращий сезон для погодних умов, погодні умови будуть кращі і, можливо, будуть якісь і зміни в смакових властивостях. Поки ось такі результати по нектарину пізнього терміну дозрівання під назвою Семптембер Квін. Дякую за увагу.